Четверта частина.
Ну, на наступний день ми, ми просто над ним шуткою кинемо у нього тапок. Ну, що ти там робиш на цей раз?
Лососи.
Добре. Добре на! Блін.
Добре, це вже кінець. А, ні, оце ми ще відео не дивилися.
То що робиш як? Їш?
Їм.
Смачно? Ну добре, я пішов. Наступного дня. Тепер як? Наївся? Минулого разу ти був дуже сильним, тепер їж багато. Ну добре. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Наступного дня.
Я не работаю.
А коли ти скоро треба.
Ми дивим... Ми дивимося від поча...
Тобі треба скоро на роботу?
від кінця до початка.
Ем, тобі ж треба в стендоп грати. А. А ти вже пройшов стендоф?
Помилуєш. Р П Г А. З. З нове, з новою накачкою.
Ну, добре. Ех.
Наступне відео, друзі.
Став лайк і підпишись!
Па-да-да-да-да, па-да-да-да-да, па-да-да-да-да-да-да-да.
Так, Іван, що ти робиш у цей раз? І руки? Я так бачу.